Єрмак говорить про те, що він чесна, порядна людина, йде на фронт, я, очевидно, так розумію, воювати. Тому я припускаю, що він хоче, як людина, як всі українські громадяни, чесно піти на БЗВП, в піхотний якийсь учбовий центр якоїсь бригади, пройти його разом з бійцями і після того отримати розподілення на ту посаду, яку він може зайняти. А його посада, це може бути посада солдата, сержанта. Ну, на перших порах він без цього не зможе пройти військову кар'єру. Потім у нього військова вища освіта. Якщо командування дозволить, то він може тестуватись на молодшого лейтенанта і також, наприклад, командувати якимось взводом. І всі інші його партнери, всі мільярдери, всі суперуспішні бізнесмени, і у нього суперзв'язки і в Енергоатомі, і в Ощадбанку, і в усіх банківській сфері, у нього партнери і в криптобізнесі, і ну, всюди. Така людина може підняти боєздатність і забезпечити не одну бригаду. Йому можна довірити забезпечення двох-трьох армійських корпусів, і він вирішить це питання абсолютно без проблем. Тому, з одного боку, це так, з іншого боку,